Привіт, як в тебе справи?
Та в мене все добре, дякую.
Так, готова до інтерв'ю?
Та.
Так. І перше питання до тебе. Чому ти вирішила податися до Української академії лідерства?
Та, ну, взагалі, я вже другий, пішов вже третій рік, як я є в громадській організації ФРІ, саме в Криворізькому осередку.
Угу.
І я якраз закінчила 11 клас, не знала, що мені робити, куди вступати, не знала, яку обирати спеціальність. І в мене було багато знайомих, які вже навчалися в Українській академії лідерства, якраз таки через ФРІ, і через знайомих вирішила так ризикнути і обрала УАЛ. І плюс мені подобалося, що це щось дуже нестандартне і не те, куди йдуть всі мої <laughs> однокласники.
Угу. Так, дякую за відповідь. Наступне питання. Що тебе найбільше здивувало в УАЛі?
Певно, це те, що під час навчання в нас є профайли. Це такий моніторинговий файл, де можна слідкувати всі твої напрями розвитку.
Угу.
І навчання в академії відбувається якраз таки за трьома напрямами розвитку. Це емоційний, інтелектуальний і фізичний.
Угу.
І щоб відслідковувати, наскільки ти взагалі соблюдаєш баланс в цих трьох напрямках, то можеш відслідковувати це в своєму моніторинговому файлі, в профайлі, також дивитися, скільки ти набираєш відсотків.
Угу.
До кінця навчання ти маєш набрати 100%, і якраз таки там можна подивитись, скільки набирає твій осередок, скільки набираєш саме ти.
Угу. Угу.
І, певно, також це те, що у нас є лекції, і ці лекції ведуть часто не просто якісь лектори з університету, а просто люди, які на своєму досвіді показують щось, до прикладу, якісь підприємці або безпосередньо люди з політики, які тобі зможуть прямо на дії розповісти, як там держава функціонує.
Угу. Угу. А було тобі важко от на початку, ти вступила, чи було тобі важко?
А саме в навчанні чи в навчанні, певно, ні, тому що все було доволі зрозуміло, і ти дуже багато там схватуєш безпосередньо під час якогось навчання, і завжди можна було порадитись з кимось зі студентів, якщо щось не зрозуміло.
Саме в навчанні?
І тим паче, в нас немає якихось заліків чи екзаменів, і ми просто навчаємося для свого розвитку.
Угу.
Тому з цим не було взагалі ніяких проблем.
Так, добре, дякую. Наступне питання. Як саме виглядає твій типовий день в академії?
День у нас починається о 6:45, ми прокидаємося. В цей час ми живемо безпосередньо там, де ми і навчаємося, це називається осередки.
Угу.
І о 7 ранку у нас вже починається руханка. День ми часто починаємо свій з пробіжки, а якщо хтось там не може бігати, то він іде на якусь там розтяжку або загальну фізичну підготовку. А після цього у нас є трошки вільного часу, щоб піти на сніданок. Він у нас починається в 8:30.
А о 9 в нас вже починається check-in. У нас є check-in і check-out, це коли ми просто зранку маємо засинхронитись, почитати якісь новини, оголосити розклад, сказати якісь оголошення.
Мгм.
І о 9 ранку у нас вже може починатись перша лекція. Зазвичай у нас в день може бути 2-3 різні лекції, або англійська, або зараз ми активно готуємося до експедиції в Європейський Союз і вчимо дуже багато про те, як функціонують взагалі всі установи Європейський Союз, НАТО.
Мгм.
Потім о першій у нас починається обід, це наш якраз такий вільний час з 13 до 14. А потім можуть починатися знову якісь лекції. Зазвичай у нас, окрім ранкової руханки, також має бути ще якийсь блок спорту. І це допомагає там переключитись тобі емоційно. І також у нас може бути одна година в день для саморозвитку, коли ти можеш почитати щось, що тобі корисно, або там підготуватись, якщо хтось хоче там в університет знову вступати, до НМТ підготуватись. Вечеря у нас починається десь о 6-й. Після цього у нас є час 15 хвилин для заповнення оцих профайлів, де ти можеш там винести свої інсайти за день. Там у нас є така вкладочка ще. Це взагалі таблиця, де є багато різних вкладок.
Мгм.
Там є така вкладка «Компас», де ти записуєш, що ти робив сьогодні фізично, емоційно, інтелектуально, можеш там якісь свої емоції розповісти. І після цього у нас починається вечірній блок, дуже часто він якийсь більш розвантажувальний, його можуть там студенти вести, ми можемо там фільм якийсь подивитися, ну, з академії. Або часто на вечірніх блоках до нас приходять якраз такі партнери, це якісь підприємці, які можуть розповісти про свій досвід в бізнесі. І о 9 вечора у нас закінчується програма.
Мгм.
А о 22:00 у нас є перерахунок, щоб подивитися, що всі студенти повернулися в осередок. І навчання у нас триває не 5 днів на тиждень, а 6. І якраз таки вихідний у нас виходить в неділю один.
Мгм. Мгм. Так, доволі у вас такий продуктивний план.
Так.
Чи ти втомлюєшся взагалі?
Ну, втомлюємося дуже багато насправді, але через те, що ви весь час не займаєтесь якоюсь однією справою, то ти часто переключаєшся, ти не зациклюєшся на чомусь одному, і це допомагає тобі емоційно триматись.
Мгм.
І також в академії у нас дуже багато різних мандрівок або експедицій як Україною, так і регіоном. Я навчаюся саме у Львівському осередку у Львові, і ми багато їздимо просто по Львівській області.
Мгм.
Також в академії є вишколи, і це в них є 4, у нас є модулі в академії, і на кожен модуль є свій вишкіл, і так само якісь експедиції, якісь внутрішні в академії, до прикладу, змагання, і ви взагалі не сидите на місці, і навіть не сидите у Львові тільки.
Мгм.
Тому воно так розвантажує.
Так, добре, дякую. Наступне питання. Які навички ти вже встигла прокачати в академії?
Угу.
Взагалі, перед тим, як вступати в академію, ми мали зробити домашнє завдання. І там було завдання пройти курс «Навчаємо вчитися». І, певно, в академії зараз активніше всього я розвинула навичку активного навчання, коли ти вчишся взаємодіяти з лектором на лекціях, ставити якісь запитання, знаходити інформацію, яка тебе зацікавила, ви її не розкрили на лекції, і навчатися знаходити щось, що тобі цікаво, за цим.
Угу.
Також це читати книжку і бачити щось за нею, тому що у нас є в академії модульні книжки, і от на останньому модулі у нас була модульна книжка, це «Аліса в країні див». І наше завдання було побачити не просто все, що написано на папері, а саме заглибитись, побачити її сенси. І от академія, вона дуже вчить тебе шукати сенси і бачити глибше і більше. Тому це така, ну, якийсь такий soft skill, який дуже розвинувся за час академії, не сприймати все буквально.
Угу.
От, а взагалі ми створюємо свої проекти під час академії, і проектний менеджмент, він прям дуже круто розвивається. Ми створюємо якісь свої ініціативи, і також у нас дуже активне самоврядування, тобто у нас є департаменти студентські, і вони по факту всі створюють програми. Ментори, у нас є ментори в академії, які там з нами в осередках, і вони створюють по факту програму, але її там доповнюють якраз таки студенти. І я була в департаменті освіти, ми займалися розкладом, лекторами. Зараз я вже другу каденцію в департаменті проектного менеджменту, і ми як і слідкуємо за тим, щоб і студенти створювали свої проекти, і сам і фандрейзинг дуже розвивається, коли ви ходите до партнерів, щось намагаєте нафандрейзити. От. Тому якось так.
Угу. Так, я думаю, що дуже круті навички, тому в житті так теж буде дуже допомагати.
Так.
Добре, дякую за відповідь. Наступне питання. Який момент або подія найбільше поки що вплинули на тебе в УАЛі?
Угу. Як я вже казала, програма в академії, вона дуже різноманітна, і у нас є вишколи. І якраз таки наше навчання починалося з того, що 13 вересня всі студенти з Київського, Ужгородського, Львівського осередку зібралися в Києві на відкриття, приїхали там наші всі батьки, все було дуже гарно, нас там вітали з початком навчального року. А потім ввечері нас очікував потяг до Івано-Франківська, і наше навчання почалося з того, що ми йшли на Петрос. Ми туди йшли по факту 4 дні, і це ночі в наметі, там іде дощ, дуже важко, і це все ще з тобі з незнайомими людьми, тому що ви тільки почали навчання, у нас в осередку 33 студенти, ви ще не знаєте один одного.
Угу.
І за цей час це був момент такого найбільшого командотворення, коли ви з незнайомих людей за 4 дні, пройшовши Петрос, стали дуже великою командою.
Угу.
І це, напевно, було Був один з таких найбільших виходів з зони комфорту, коли ти тільки розпочинаєш щось нове, і воно починається так неочікувано, так різко. І це, певно, прям дуже налаштувало на навчання в академії, тому що в академії ти взагалі не знаходишся в зоні комфорту, і академія, вона тебе спонукає до того, аби ти з неї виходив і ти її змінював. І за час навчання навіть сама академія для тебе вже може стати зоною комфорту, і тому наше навчання іноді може мінятися прямо на 180 градусів, коли ви можете поїхати на вишкіл, і це місце, де ти можеш себе досліджувати як емоційно, як фізично, так і інтелектуально, і як вишкіл від слова вишколювати, де ти закаляєшся. От, і тому таке є.
Так, насправді дуже крутий досвід, це дуже круто.
Так.
Так, дякую тобі за відповідь і давайте наступне питання. Як ви працюєте з командою і що для тебе значить визначення командна робота?
Угу. У нас в осередку 33 студенти, і коли ви вже 8 місяців ви живете разом, ви навчаєтесь разом, ви проходите разом справді дуже багато різних труднощів, і так само здобуваєте дуже багато різних перемог, і так ви стаєте однією командою, одним цільним механізмом. Тому командна робота для мене це про те, коли ти не просто чуєш, а коли чують у відповідь тебе, коли ви вчитесь разом бути не тільки коли у вас все добре, а коли ви проходите дуже багато різних невизначеностей, чвар, і коли ви все одно повертаєтесь, тому що розумієте, що тільки в команді ти зможеш досягнути того, що ти ніколи не досягнеш, коли ти рухаєшся один. От. Тобто команда – це і про підтримку, і про розуміння. Коли у вас є одна спільна мета, і ви знаєте, до чого ви рухаєтесь всі разом.
Дякую тобі. Так, і наступне питання. Як УАЛ тобі допоміг зрозуміти власні цінності?
Угу. В цілому в академії є свої цінності, їх 7. І це будь вільним, будь справжнім, будь другом, будь мудрим, будь творчим, будь, бо ми Україна. І кожну з них ми розкриваємо протягом всього навчання. І якраз таки академії це є стовпи, на яких по факту ніби вона і тримається, тому що вони не просто звучать і просто щоб вони були, а дійсно це те, що пронизує кожного студента, це те, що об'єднує нас між собою, об'єднує нас з командою академії. І так само кожен день ми починаємо з хвилини мовчання о 9 ранку, ми вшановуємо героїв, ми робимо волонтерські проекти і Академія в цілому, вона дуже об'єднує навколо спільних цінностей, які зашиті в самій академії.
Які цілі ти собі ставиш після завершення академії?
Для мене дуже важливо це знання і навички, які я змогла здобути в академії, передати іншим. І для цього дуже важливо повертатись з того місця, де ти почав, саме свого рідного міста. Тому мені важливо повернутися в рідний Кривий Ріг і застосовувати всі знання, які маю з академії, в місті, реалізовувати ініціативи і робити все на благо свого міста, яке змогло мене відправити, грубо кажучи, в академію.
Так, добре, дякую. Що б ти порадила тим, хто тільки думає подаватися в УА?
Не вагатися і не боятися. А також можна писати випускникам або студентам академії і питатися в них, як це навчатися в академії, що вона може дати, тому що вся спільнота академії – це мега відкриті люди, і якщо вони себе позиціонують відкрито як випускники академії або студенти академії, вони цим справді пишаються. І тому вони мега відкриті до того, аби ділитися своїми знаннями про академію, передавати це іншим, а також <clears throat> зараз від академії будуть стартувати дні відкритих дверей по осередках. Це Київ, Львів та Ужгород. І тому дуже рекомендую слідкувати за сторінкою академії, дивитися за їх анонсами і прийти фізично в осередок, подивитися, як там відбувається все взагалі. І День відкритих дверей, він дуже... Ну, це один з етапів відбору. І мабуть, до цього спонукати.
Так, а як у вас по канікулам? От, наприклад, хоче от людина, вона там туди вступила і, знаєте, от там сумує за батьками, от дуже хочеться от приїхати. Чи є у вас, ну, логічно, що є канікули, але от скільки і взагалі чи є можливість от приїхати до свого рідного міста?
Та канікули у нас, як в школі, це тиждень осінню, тиждень взимку, тиждень весною. І зараз у нас великодні канікули, зараз я якраз таки на канікулах, 5 днів. І в академії не так легко піти з програми, тому що дуже багато обов'язкових блоків, ті, які ти там взагалі не зможеш ніяк наверстати. Але якісь дуже критичні, необхідні моменти тебе можуть відпустити на трошки, але ти сам навряд чи захочеш поїхати, якщо відкриваєш розклад, дивишся, так, сьогодні у нас зустріч, не знаю, образно, з заступником міністра освіти, і ти думаєш, та куди мені їхати? І я трошки, там, не знаю, потерплю, почекаю. А якщо дуже сумуєш за батьками, то у нас в академії був батьківський день. Це день, коли твої батьки можуть приїхати до тебе, і вони можуть навчатися разом з тобою один день, подивитися взагалі повністю, як проходить твоє навчання. І Тому все дає для цього, це тебе для цього спонукає. А взагалі, то не так багато часу в академії, щоб, не знаю, сумувати за кимось, бо весь час в навчанні, весь час щось робиш, і немає такого великого часу, щоб посумувати за кимось. Дуже зайнятий чимось.
Так, я зрозуміла. Так, дякую. Я сподіваюся, що людина, яка буде дивитися це відео, не буде вагатися і 100% поступить в Українську академію лідерства. Так, дуже дякую тобі за інтерв'ю, дуже змістовні відповіді, і все чітко і зрозуміло.
Так. Та, дякую, дякую вам.
Так.